Так, ну що, будемо крутити ту рулетку за антени. Всього дванадцять прокрутів по одній антені, дванадцять антен потрібно нам. У нас є всі дванадцять. Тому поїхали, подивимося, що нам. З якого нам прокруту випаде танчик. Поїхали крутити. А, наскільки я пам'ятаю, раніше головна нагорода була оця от херня. Е, ті, як вони там називаються, набір. Блять, покажи мені, що це таке. Набір реакцій, во. По-моєму, це була головна нагорода, і потім поміняли на танк. Так, цікаво, з якого ж то. О, а може ще якийсь е, той танк заберемо? Офігеть, пацани, блядь, тупо з першого сертифікат. Хай то пісочний танк, але то танк. Ще й Су сімдесят шість. Я, правда, не знаю, скільки воно в золоті коштує, но то, що то танк, то вже добре. Так, коротше, будемо то відкривати швиденько, бо не хочу я дивитися. Бо тут такі собі контейнери. Херня з них випадає. Подивимося. О, двісті п'ятдесят екранів, добре. Так, зберемо ще оці чотири антени золоті, золоті, обміняємо на тисячу золота. Підемо ще покрутимо рулеточку. О, бі ем ве ю а, дякую за лайки. О, перша золота антена є, добре. Точніше, частина золотої антени. О, десять тисяч вільного досвіду. От вільний досвід нам зараз не помішає. Роман, дякую за підписку, дякую за лайки, пацани. Давайте ще, ще трохи і будемо. О, може знову якийсь е, сертифікат випаде, а? Ні, не хоче. Ну давай сертифікат сюди ж не на базу. Є, блядь, другий сертифікат, пацани. Два танка вже забрали. Ха, М два Medium. Потім подивимося, скільки вони коштують. А, давай, відкривайся. М, шкода. Блях. І все. Ну, коротше, два танка забрали, непогано. Хай хоч то пісок, але то два танки. Ох, ти шо? Ще один танк забрали. Правда, я не пам'ятаю, я не знаю, скільки там е, е, відсотків було на те, що його забрати. Но ми забрали з якої то? З сьомої, та з сьомого прокруту забрали. Зараз гляну. Так, то був сьомий прокрут, ми забрали танчик.
Так, ще одна антена, добре. Якщо оце от буде останнє. Зараз. Херня випадає, якась непонятна. Потім подивимося, наскільки можна міняти, але думаю, на тисячу вільного досвіду. Нахера вони, вони сюди тут додали, я не розумію. Безполезні контейнери. Так, ще одна антена. Ну, оце буде останнє. Скоріше за все, що оце мала бути дійсно головна нагорода, але чомусь поміняла місцями. Чого? Без поняття. Да. Нафіга тоді в картинці показувати одне, а на ділі робити зовсім інше. Коротше, пройшли ми ту рулетку. Хорошо, е, ідемо. О, зараз обміняємо. Давай забрати. Перейти. Так, обміняти на тисячу золота. Міняємо, все, найс. Забрали тисячу золота, це що? Ну і, звичайно, тисяча вільного досвіду. Ясно.